Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися ще одну дуже важливу тему. Тема, яка стосується ситуації на фронті України зараз біля позиції лінії зіткнення Зе Ес У та військ Ер Еф. Якою буде ситуація літо дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте ми з вами подивимося. Якщо буде більше позитивних карт, значить все-таки ситуація буде більш позитивна. І є шанси та якісь позитивні переміни, трансформації. Однак, якщо будуть карти більше негативні, це може означати, що все-таки війська Р Ф можуть просуватися вперед. Давайте ми з вами подивимося все це. Давайте ми з вами розглянемо також цю непросту тему, якою взагалі буде загальна картина на фронті. Я витягну чотири карти з циганської колоди, я витягну чотири карти Таро. Давайте ми з вами глянемо це запитання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ех, кладбище. Погана карта, небезпечна. Зразу починаємо з негативу. Великі загрози життю, смертельні атаки, смертельні удари. Карта траура, карта дому, карта сім'ї та родини і карта врага. Ну, судячи по цих картах, то вороги можуть пробувати наступати дуже активно. Дуже якісь активні дії. Тут карта мага падає, перший аркан, хороша карта, позитивна. Королева мечів, карта сильної жіночої енергетики. Лицар жезлів, карта нової допомоги, карта підтримки, карта якоїсь військової допомоги. Трійка жезлів, карта успіхів. Дивіться, дуже цікава ситуація. На циганській колоді більше карт позитивних, а на Таро також більше карт позитивних. Ой, не те, що сказав. Оговорка по Фрейду. Хотів би я, щоб так і було. Більше карт негативних на циганській колоді, а на Таро якраз більше карт позитивних. Тобто ситуація нівелюється п'ятдесят на п'ятдесят, знову ж таки. Ні да, ні ні. Особо лінія фронту не поміняється. Хоча бойня буде дуже жорстка, навіть судячи по цій карті кладбища, цвинтаря, яка випала найпершою, можна вже сказати, що будуть дуже жорсткі бої, баталії і взагалі агресія присутня дуже велика і дуже серйозна. Тому, знаєте, якщо взяти всю картину загалом, я скажу так. Циганська колода показала більше негативу, Таро показали більше позитиву. Тому, якщо взяти все загалом і звести до спільного знаменника якогось, то можна сказати, що ситуація по лінії фронту приблизно такою, яка була, такою і залишиться. Не буде якогось великого прориву ворога, але й не буде якогось дуже сильного наступу Зе Ес У. Щось по центру. Знаєте, для того, щоб реально ситуація змінилася, або в плюс, або в мінус, мені здається, має статися якась мегаглобальна подія. Мегаглобальна подія. Тому що зараз воно, ну так.
Але яка це може бути подія, це вже інше запитання. Бажаю всім мирного неба. Всього доброго. Побачимось.